Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ви на каналі Ржава Телега. І що? Що? Чим ми займаємося? Ми займаємося ремонтами. А ще ми вирішили пофарбувати Audi. Ну і, звісно ж, накосячили нормально так. Ну що, як воно є, так воно є. Так що, приємного перегляду. Ми там трошки пофарбували Audi. А, що ще? Трохи підварили Нюбіру. І, коротше, все потроху. Дивіться, як воно було. Так що давайте почнемо з самого початку. Приємного перегляду. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І все тому подібне. Все. Погнали дивитися. Приїхав забирати посилочку з Нової пошти. Накладки педалей. І буду займатися капотом. Погнали, зараз подивимося, що там Вітьочок наробив вже. Будемо займатися, може, сьогодні Audi, там все прикручувати. Так, піду зараз заберу посилку. І будемо чимось займатися на сьогоднішній день. Що, ставимо накладочки, погнали робити капот. Я його трошечки вчора пошпаклював, трошечки зачухав, зараз перешпаклюю універсалкою. Я так і ще став у лужу. Так що погнали. Погнали, погнали. За мною, як завжди, моя бандитка. Да? Дві новесенькі. Коротше, триста п'ятдесят гривень плюс вісімдесят гривень доставочка. Зараз ставлю на педальки і поїхали. Все, це інша справа. Погнали. Так, я поки займаюся пільочком, все позаклеював, перечухав, перешпаклював універсалочкою. Буде чор- чорний капот, чорний мат. Бамперок перетираю. А, займаюся, потім покажу вже, бо шпакльовка, малярка — це не дуже цікаво. Вже що вийде, покажу. Зараз перетираю все. Потім, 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 потім буду фарбувати ґрунтовочкою. Чорний ґрунт, тут чорний мат і, і все. Вітьочок приїде, покажу вам, що вже зроблено по, по ній. Хай він вже і розповідає, коли приїде. Ну, от якось так вона, вона така.
Так, ладно. Пізніше приїде Вітьочок і все вам покажу. А я займаюсь далі. Так він виглядає трошечки п'ятнами. Ну, так піде. О, блін, я забув, я ж пошпаклював, тут треба буде зачухати. Ну ладно. Якось так. А тепер погнали дивитися, що там по Ауді. Вітьочок, як завжди. А Вітьочок тут так і страждає. Ну, вже, коротше, майже вона готова. Коли там можна фарбувати її?
Вівторок, середа.
Ну, коротше, в цій серії ви, мабуть, вже побачите її пофарбовану.
Внизу під відосом буде закріплена карта на донат.
<laughs> Він жартує, ми не зб...
Хто, хто бажає долучитись до збору?
<laughs> До збору, да. Ну, ми не збираємо, не буде там ніякої карти, це просто він жартує. На розвиток каналу там і всі діла. Да?
Да, да, да.
О, до речі, стільки кругов пішло, блін. Ну все, бачите, вона вже со стопаками, ну це так, прикинули. Дверь стоїть. Все, бачите, зазорчик рівнесенький. Ну, а тут арочка підшпаклюється, зробиться. Арочка, а так, а так вона потихесенько збирається. А що, Вітьочок? А ти нам покажеш, як вона запускається? Ну, ти ж казав, ти там її е, обманув іммобілайзер. Покажи, як запускається, усім же цікаво, як...
Пускачі нема бензина.
<laughs> Пускачі нема бензина. Час. Да, так що там, наверное, клема знята.
А ти знімав?
А, то вона і була знята.
А, да. Запускається хреново. На, газовать.
Газувати? Ні, ну так там, наверное, і бензина нема нічого.
Полбака!
Полбака? А, ти заливав?
Да. Без, без газу. Як ото старий москвич, без подсоса не заводиться, а тут без газу.
А, це ж... А що, этот шлейф, да, короче, пиксели не все.
Всем.
Не все. Видишь?
Шо, шо не так?
Ну, вон, видишь, оно все, не хватает там пикселей.
Ну там желтая просто вверху, тут внизу красная, понял?
Ну, ну короче.
Вот даже вот так вот. Типа ошибки читаешь, вот. Видишь?
Угу. Ну, ты видишь, что не полностью текст, не хватает как будто.
Все, ано. А тепер заглушив. Ви ж пам'ятаєте, вона з- запускалася, коли заглушиш, тільки клему треба було знімати.
Да холодно.
А, холодно. І все, так що.
У нее еще обороты плавают.
Плавает обороты. Ну, это надо смотреть еще. пятьсот.
Ну это когда, понял, трогаешься, ну там, взад, вперед. Газнешь, обороты перестают плавать.
Короче, Витек заказав шлейф.
Вот, видишь? Рисуют, типа, нету воды и иная опасность.
Угу.
Ну, А Б С, короче, говорит. Предупреждаю.
Ну, то все настроїться, коли вона пофарбується, збереться і тоді вже буде розбиратися. Е, ти куди поїхав? Ручник держить, да? Ручничок держить. Тримає. Так, ну ладно, е, глуши. Сейчас покажу вам зроблені. Так, сейчас спущусь, покажу вам зроблені. Бак же вже все стоїть.
А у тебя двух.
Короче, все воно, бачите, кріплення зроблені. Тепер цей бак зовсім нікуди не відпаде. Ну, тут ще дирочку треба буде заварити. Заварити. Бак на місці. Оцю вообще від
То резетка. Не под розетку.
розетку будешь делать? Открутить ее, чтобы не тарахтело.
Ты
А?
поговорил, а людям не показал.
Шо? Шо?
Ты сказал, что все открутил, но ты не показал.
А, ну все, надо открутить, выкинуть. Тут фаркопчик надо причепить, щоб всяку херню з дороги зносить заднім ходом. Так що, ось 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 очки. Прикинули дверцю, все. Добре. Добре. Вона ще не прикручена. Так що, вже, мабуть, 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 у вівторок вона пофарбується. Що, далі буде? Аварійка. Ану, стопи. Стопи світяться. Ану, задню.
Все, все добре, стопаки підключені.
О, а чё? Смотри. Включаю зажигание.
Ну.
Включаю поворот. Видишь, нет. Включаю аварийку. Выключаю. Подожди. Включаю за... Ну, выключил, включил зажигание. Вот. Поворот работает. Вправо, влево, куда угодно. Выключаю, выключаю зажигание, включаю зажигание. Включаю поворотник. Нет никого. Нет никого. Включаю включенный поворотник, выключаю зажигание, включаю. Работает. Работает. А если выключить, включить зажигание и после зажигания включить поворот, нет никого. Понял?
Угу.
Только когда оставляешь включенный поворот и поворачиваешь зажигание, тогда он срабатывает.
А если просто выключить, завести и...
И никого не будет.
Она...
Никого.
А стопы там такое, все работает, да? Ну да, то потом разберешься.
А если, интересно, а если включить поворот?
Угу.
Нихуя. Когда заводишь, тоже не работает.
Может, дело в этом, в гитаре в этой?
М-м- м.
Ну да ладно, то все по ходу потім розберешся. Так, а що? Отак от у нас день проходить. Зараз з'їздимо на Слов'янський, відвеземо гідравліку, сварку. І що, покажу вам, чим будемо займатися, бо все воно так якось стало. Так що погнали. Зараз там включимось. Так, зараз тут бокс зайнятий, бо тут машинка готується під ремонт порогів. Згнила нахер, якщо прислухатись, то чутно, як вона гніє. Так, що, Шевроле у нас уже тут стоїть. Тут вже підготовлено все. А залишилось тільки тут пофарбувати. Тут вирізаний порог буде вварюватися. Що? А тут так само все вже Віталька підготував. Все буде зроблено незабаром. Він сказав, тут теж пороги переваряться. Ланос стоїть теж, чекає своєї черги. Так що, ото так. Так що, так що, так що. Поки що так.
На сьогодні, я думаю, що поїдемо ще до Вітьочка, там трошечки попрацюємо. Так, виключай, поїхали.
Покажи, що ти з капотом наробив.
Е, наробив е, вона п'ятнами, бо дуже-дуже жарко, красилась з балончика, і вона, треба її перетерти п'ятисоткою з водою, бо краска просто запеклася. Ну, і так сойдет. Все, поїхали.
The next day.
Так, що, ми з Вітьком згрупувалися, купили усе лак, що там потрібно. Ціна питання п'ять п'ятсот. А, автівочка вже погрунтована, потолочок поклеєний. Що там, по мелочам, карти дверей. Так що, ми їдемо, зараз будемо щось робити.
Да.
Далі, далі все побачите. І думаю, ви в цій серії вже побачите, як вона буде пофарбована. Буде пофарбована.
Надеюсь, если у нас получится.
Да. Так що погнали. Ну, не получиться, перефарбуємо. Ні. Перефарбовувати ніхто не буде, вона буде так, як вона є. Так, ну що, поки Вітьочок там її готує, я зараз їду додому. Надо ще герметик купити для скла, щоб потім вклеїти. Ну і таке, що треба наждачку взяти на поролоні, щоб перечухати. Так що, якось так. І ввечері вже будемо фарбувати, бо зараз таке пекло, що не хочеться не фарбувати нічого. Дихати не хочеться. Так, добре, все. Увечері включимося.
А Сергій Вікторович
Що, Сергій Вікторович? Сергій Вікторович ще обклеює.
наблюдає, наблюдає,
Да.
контролює процес.
Он все равно это вырежет.
Я це все виріжу. Я залишу тільки те, що мені треба. Так, що, ми обклеїмо. Вже не так жарко. Перечухуємо. І будемо фарбувати. Все, вимикаємо.
О. Ну, що ви робите?
Зачищаємо від фарбування.
Брайт, затираю под покраску.
А що це таке?
Ну, це типа як наждачная бумага.
І буде красиво, чи що?
А это мы уже посмотрим.
Виктор Викторович занимается серьезными делами.
Готовый пистолет.
А що ви робите?
Пулик. Пулик собираю.
Угу. І ушов, поняла? Він пішов. Не хочете вообще розмовляти. А.
Ну ви ж в курсі, да? Хто погано фарбує, той, кра... той класно полірує.
The next day. Ох, шість ранку, а ми вже летимо. Лети, летимо. Ні, не так. Шість ранку, а я вже мчу до Вітьочка, поки не спекотно, треба пофарбувати автівочку. Бо жарко, зовсім нічого не можна зробити. Спать хочеться. Ладно, погнали. Хто погано фарбує, той класно полірує. <laughs> Да? Так, що, машинка залачена, така в неї німецька шагрень. Ну, все буде добре. Ну і звісно ж, тут підірвало фарбу, буде все перетиратися і перероблятися. Да, Вітьочок? Так що у наступній серії ви вже...
Хто хотів, що у нас не получится, у нас не получилось.
<laughs> Ну, нічого страшного. Так що,
Хто, хто казав, що у нас не получится?
так що у наступній серії ви вже побачите, як воно, як вона вже буде зібрана. Так що, так що, так що. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. А Вітьок он далі продовжує зв'язні свої війни.
Так, тут Вітьочок розбирає. Буде тут карта переклеюватися. Зараз знімаємо ось цю, трошки приопустив люк, відкрутив. Тут один болт, другий, третій. Нам треба ось оцю штуку видвинути і достати. Так що якось отак достаємо і будемо переклеювати. Все, є. Що?
Легко.
Легко, да.
Только на заднее стекло с ночками снимать люка, да?
Да. От тепер треба чистити, теж обклеїти. І вже побачите, потолок вже переклеєний. Побачите вже потім, як це буде переклеєно. Так, продовжуємо. Зараз повитираємо це все. І все буде добре. Переклеїмо. У нас вже ніч. І ця штучка вже зроблена. Отака получилась серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступній серії ви вже побачите її зібрану. Підрахуємо, скільки вона нам стала в круг. А далі що? Далі буде видно, чим ми будемо займатися. Я погнав додому, бо вже темно, ніч. І все, будемо займатися далі. Хто не підписаний, підпишіться на канал. З вас лайк, підписка. Все буде Україна. До нових зустрічей.